Всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше грудня. До Нового року в нас залишилося дванадцять годин, так як час дванадцять годин дня. Е, мусив удів... надівати свого капелюха. От, десять градусів зараз у нас, як ніколи. Такий приємний новий рік у нас. Значить, що хотів би сказати по минувшому двадцять третьому році. Значить, я маю на увазі зараз за своє виноградарство за дві тисячі двадцять третій рік. Не маю в виду ситуацію в країні, а я чисто за своє хобі. Значить, рік для мене пройшов, скажімо так, на позитивній ноті. Хотілося б, звісно, щоб і в країні було те ж саме. Ну, маємо, що маємо. Значить, по винограду, у мене рік, я ж кажу, пройшов на позитивній ноті. Робив багато прививок в цьому році. Всі вони, якби дев'яносто вісім відсотків вони прижилися, все нормально пішло з прививками в мене. Багато новинок я собі якби придбав. Обминув е, град нас. Дощів хоч і було небагато, е, ну, можна сказати, що їх взагалі не було. Ну, не підвела мене моя система капельного поливу, е, якби я її вовремя зробив. Що ще, град нас оминув, не було в нас граду, виноградник не постраждав. От. Осінь, ну, аби не ті два дні приморозку в жовтні, серед жовтня, то було б взагалі, я б сказав би, на, ну, на відмінно. Ну, а так поки чотири з плюсом. Оце так закончи-, закінчився цей двадцять третій рік. Будемо готуватися, вже наполовину приготувався до двадцять четвертого. От. Значить, в новому році, щоб я усім вам побажав у новому році. Значить, усім своїм глядачам, підписникам, усім я бажаю в новому році, по-перше, мирного неба, здоров'я, Щоб все було добре. Щоб зима в нас була не холодна, без аномальних морозів, а щоб їх і геть не було, було б ще краще. Щоб весна в нас була рання, щоб літо в нас було не дуже спекотне і без граду, щоб осінь була у нас без приморозків ранніх, заморозків. О, оце всього б я б вам би хотів би побажати у нашій нелегкій, такому нелегкому хобі. От. Думаю, відео десь наступне буде. Це моє в цьому році останнє. сто одинадцяте, якби я під три одинички підігнав. Думаю, наступне відео зробимо десь в середині січня. Трошки зроблю собі канікулів. Та й, щоб вам не так скучно було, я в описі під цьому відео оставлю ще один канал. Він, цей канал теж розвивається в моєму, якби, дворі, скажімо так. Ну, канал з моєї сім'ї, отак от. От. Я думаю, що ви для себе там знайдете дуже багато інтересного, там дуже багато підписників, е, особливо чоловіки е, для себе там е, багато чого піддивляться. Хоча і жінки, в нас і жінки зараз не дуже відстають від чоловіків і за кермом, і в виноградарстві, і де завгодно. Тобто ми на равних. Думаю, жінкам буде цікаво. Так що подивіться той другий наш канал. Кому буде цікаво, підпишіться. Ну, якось так. Усім добра, миру, до зустрічі в двадцять четвертому році. Усім дякую за те, що були зі мною в двадцять третьому році. Може, ще хто і добавиться. У нас ще підписники, канал стрімко розвивається. Думаю, все буде добре, все буде Україна. До побачення.